Ці очі бачили війну. Ці очі бачили розруху, палаючі, понівечені Ворзелі, Бучу, тотальне пекло наяву. Ці очі бачили убивство, невинно пролитую кров, розхристану, розп'яту Україну і знищення народу нанівець. Ці очі бачили знущання, каліцтва, смерть зґвалтованих дітей і матері несамовитий крик, що втратила свого синочка від куль рашистських, блиску вогника, кінець. Ці очі бачили всю мужність, солдат в окопах, кашу польову, відвагу, нескореність народу і шлях до волі навпростець. Ці очі бачили катів, що як гієни тіло розривали, і голод та окраєць хліб, що був нам як спасіння із небес. Ці очі бачили зневіру, байдужість, черствість, доброту. Ці очі бачили життя, що жевріло на згарищі будинку, і простягаєш руку рятівну, щоб воскресити душу із руїни, ті паростки верби, що проросли, і жевріє надія, що знов воскресне Україна, свобода цілих поколінь. Ці очі бачили війну. Do you think it's all a joke? No, this is the life of Ukrainian every day. Children are still suffering.